Ну, камера, сервопривід камери працює. Ну, дизарм! Ты его задизармил.
А чё я? Ні. Я.
Всіх вітаю. В суботу отримав бомбер назад. Що ми маємо? Тут до побачення один луч. Тут так само, але більш тендітно зламалася прямо по трубці. Бо ці штуки, як я вже казав, вони із пластика такого міцного. І вони просто тут з карбоном зламалися. Все інше по рамі, ну, заочно поки що окей. Зламався тримач. Тут також по рамі, прям місце кріплення рами. Вирвались піктейли. Он, з м'ясом аж. Хлопці кажуть, я просив перевірити, але я так розумію, що ніхто не перевіряв. І вони просто самі вирішили, що воно все працює, типа, ну, на досвіді. Якщо чесно, я не розумію, в чому у них така впевненість, але окей, ну, допустимо, що працює. Тобто, оцей рам, от слабкі оці місця, от, все інше, наче карбонова трубка, тут трошки покоцано, просто царапка, наче жива, і два живих. Ну що, купити ще одну раму, пересобрати цю, і будуть ще оці дві штучки будуть на заміну, будуть запчастини на заміну в рамі. Не розумію навіщо, але будуть. Роздрукував вже з еластану три ще. Один на заміну сюди і два просто, щоб поки лежали. Бо в мене на принтері, ну, еластан був, а зараз нам треба на камікадзе друкувати хвости з PG, то я три роздрукував, еластан зняв, поставив PG, інший пластик, і на ньому друкується вже багато хвостів, там всяких ніжки і так далі, те, що треба на PG. Стосовно наших каміків, отримав тут рами. Рами збірна соляночка <laughs> різних виробників взяв, але по нижній частині ринку. Тут вже 12 рам. Бо, ну, у мене просто дві було, і 10 я купив, там, бо знижка гарна була. Мотори. Також 12 комплектів моторів. 15 комплектів пропів. Ну, пропи просто що потрібно. Тут у нас 9 комплектів стеків, 2 у нас було, 7 я докупив. І ще один, він тільки польотник, бо ми один ЄСК забрали, коли в бомбері згорів, я взяв звідси один ЄСК, і тут, звісно, один польотник і 9 повних. Ще треба докупити два стеки десь. Далі.
ELRS вже всі, всі куплені, тут 10 штук, ті, що треба хлопцям, і один Diversity взяв. Камери тут зараз 9, і дві ще до мене їдуть, я вже оплатив, замовив. І VTX замовив вже Артур, вони вже на нього їдуть, VTX наші теж є. Тобто залишилось, ну, і взагалі для повного феншуя один стек десь знайти. Я знайду, я буду одразу брати там 2-3, бо ще там і на бомбер, і може на камік той додатковий. От, і все, можна формувати і вже збирати. Всім дякую. А, і напишіть, ну, хто окрім мене і Артура, Євгеній, напиши, якщо готові збирати, це десятки каміки, все те саме, що і було, просто інше VTX. От. Ну, по суті, це ті ж самі каміки, просто інша периферія для зв'язку і для відео.